Дорого продаєте сир. Чого так дорого? А по чому же його продавати? Коли на дворі пів десятого ще косимо, ще, ще не думали даже, ще не їв, чесно сказати. До п'яти возили сіно, ролик я викидав перед цим. А це ще косимо, ще треба отут докосити. І це вже сьогодні вже точно, в мене вже сил немає сьогодні косити. О. То по чому ж буде те молоко і по чому ж буде той сир? Я вам хочу сказати, не так воно все просто, не так воно все, все легко. От. Так що, так що так, якось так і працюємо. Всім гарного дня. Поїхав я поратися на ферму. Вечірня дойка на носу.